Скільки? Чотири патрона. Ви що, мене не бачили? Я тут. Патрони є? Ти бачив, вони мене не бачили? Давайте, знаєте що? Швиденько відкриємо контору. Не сюди ти. Сліп... Сліпий Броуді. <laughs> Сука. Все, пройшов цей рівень. Ну якийсь я прокачав. А, мачете до другого рівня прокачав. Ой-ой-ой, мені треба швиденько. Все, yes. А я переживав. Я переживав, що нема тут, коротше, цього, блін, блінська. Я думав, що є.